Чому японці уникають цифр 4 і 9? Де живуть японські вчителі? Хто, коли і під час якої гри придумав QR-код? Ким були японські ніндзя в середньовічну епоху? Про це все та багато іншого в нашому відеоролику 100 цікавих фактів про Японію. Японія складається з 6852 островів. Найвища вершина Японії – гора Фудзі або Фудзіяма чи Фудзістан, як по-іншому називають цю гору. Цей діючий базальтовий стратовулкан має висоту 3776 метрів. Токіо – найбільше місто у світі за чисельністю населення у межах міста. Японія має одну з найвищих середніх тривалостей життя у світі. В Японії працює одна з найефективніших систем громадського транспорту у світі. У Японії дуже чесні люди. Якщо ви загубили гаманець у метро, 90% ймовірності, що його здадуть у бюро знахідок. У японській мові існує багато слів, запозичених з англійської, які називаються гайраго. Японці люблять подарунки та часто дарують їх на свята, зустрічі та під час відвідин. Японія єдина країна, яка досі має імператора. Японія займає лише 0,3 світової суші, але має близько 10% усіх вулканів світу. У країні є більше 200 діючих вулканів. Номери доріг в Японії починаються з найнижчих номерів на півдні і зростають в напрямку до півночі. Більшість молодят в Японії одягають західні весільні сукні та костюми. Японський національний спорт – сумо. Ця боротьба відома ще з 8 століття. Приблизно третину свого часу японці проводять в транспорті. Японці винайшли підгузники, кондиціонери, флеш-пам'ять і відеоігри. У Токіо розташований один з найбільших парків розваг у світі – Діснейленд. Японія має одну з найвищих щільностей населення у світі. Японці люблять їсти рибу та морепродукти, ну а також рис. У Японії заведено здійснювати поклони при вітаннях замість рукостискань.
Японці мають систему вікових хонорифік, які використовують до імен та титулів. Японія – світовий лідер з виробництва роботів. В Японії є більше 5 мільйонів вендингових автоматів. Японські вчителі насправді живуть в шкільних гуртожитках. Японія продукує 1/3 світового постачання напівпровідників. Японці винайшли QR-коди в 1994 році. Цю технологію придумав японський інженер Масахіро Хара під час гри в Го на роботі. Японські ніндзя були найманцями-розвідниками в середньовічну епоху. Японські шкільні клуби є дуже важливими для позакласної діяльності. В Японії водії автомобілів повинні щорічно проходити огляд. Японці полюбляють гру караоке, яка виникла у Японії у 1970-х роках. Японці дуже сором'язливі, не звиклі висловлювати свої почуття. Для багатьох справжній подвиг сказати «Я тебе кохаю». Японське телебачення і фільми часто містять субтитри замість дублювання. Японія має один з найвищих рівнів довгожителів у світі. Загалом в країні проживає майже 86 тисяч людей, чий вік більше ніж 100 років. Цікаво, що жінок серед них 88%. В Японії заборонено голосно розмовляти по мобільному в громадських місцях. Японці традиційно сплять на підлозі на футонах. Японія виробляє найбільше у світі шовку, перевершуючи Китай. Японія ввела перші швидкісні потяги у світі в 1964 році. Японці практикують мистецтво укладання ікебани або аранжування квітів. У Токіо і Йокогамі є найбільші у світі чайна-тауни. У японському метро є окремі вагони для жінок, їх чіпляють на годину пік. Японці вважають помаранчевий колір щасливим та сприятливим. В Японії діти вчаться писати хідзі, складні ієрогліфи, з раннього віку.
Індустрія аніме та манги в Японії оцінюється в мільярди доларів. Перший роботизований ресторан було відкрито в Японії у 2012 році. Японські студенти проводять приблизно 240 днів на рік у школі. У Токіо діє одна з найбільших у світі систем автоматизованих підземних громадських туалетів. Японія пережила періоди ізоляції від інших країн, відомі як період закритих кордонів. Японія має вищий рівень відвідування бібліотек, ніж будь-яка інша розвинена країна. Японська традиційна музика включає різноманітні жанри, такі як гагаку, бунраку та мінію. У Токіо є парк, який щорічно приваблює понад 600 тисяч відвідувачів для милування цвітінням сакури. Більшість японських учнів носять форму в школі. Японською мовою листи та документи пишуть зверху вниз та справа наліво. Японія має найстарішу імператорську сім'ю у світі. Її вік сягає 660 років до нашої ери. У північних містах Японії, де випадає сніг, всі тротуари з підігрівом, тому тут ніколи не буває ожеледиці. Японці винайшли дзюдо, карате, дзен, судоку та багато інших елементів культури. Японія офіційно не має державної релігії. Токіо називають містом без мерів, оскільки мер обирається губернатором. Японія має один з найвищих рівнів грамотності населення у світі. Японською мовою слово «аригато» означає як «дякую», так і «вибачте». Японці використовують печатки замість підписів на офіційних документах. У Токіо немає будівель вищих за 300 метрів через ризик землетрусів. Кожен другий японець чудово малює і непогано співає. Частково це результат системи виховання дітей. Їх спершу вчать малювати і співати, а вже потім говорити і писати. Японці вживають більше рисового вина, тобто саке, на душу населення, ніж будь-яка інша нація. У Японії не практикують хабарництво, це вважається неприйнятним. Найстарішим ресторанам в Японії понад 1300 років.
Японці мають традиційні іграшки, такі як дарума, бекко-ама та харингому. В Японії батьки та вчителі часто пишуть шпаргалки для дітей. Осечі ріорі – традиційна японська новорічна збірна страва. Кількість страв в осечі може залежати від регіону, але зазвичай це близько 20-30 страв, які можна розділити на 5 категорій. Японія виробляє найбільше помідорів з усіх країн світу. Бейсболісти в Японії замінюють битий м'яч новим після кожного хіта. Японські діти знають до 100 кольорів на японській мові, на відміну від 7-11 у англійській. Японська мова має три алфавіти або три типи символів, які використовують японці – хірагана, катакана і кандзі. Перших два типи – це фонетичні символи, що позначають один склад, а кандзі – це різні ієрогліфи, які вказують на смисл. Японія має один з найнижчих рівнів злочинності серед розвинених країн світу. Великі японські компанії найчастіше наймають випускників прямо зі шкіл та університетів. Більшість японців ведуть блоги або сторінки в соціальних мережах. У Токіо найбільша у світі система підземного метро за кількістю станцій. Японці вигадали карі рис, який сьогодні популярний в багатьох країнах світу. У Японії підземні торгові центри називаються підземними містами. Японські жінки офіційно змінюють своє прізвище після одруження. Кейронохі – національне японське свято, День шанування старших. Відмічається щорічно третього понеділка вересня як День подяки особам похилого віку, дідусям і бабусям. Щороку у третю суботу лютого в префектурі Окаяма проходить традиційний фестиваль Хадака Мацурі, тобто голий фестиваль. Він збирає близько 10 тисяч учасників чоловіків, які одягнуті лише у традиційні пов'язки фундосі і білі шкарпетки табі. Японські гравці у відеоігри можуть отримувати високі бонуси за видатні досягнення. Японські батьки часто пакують шкільні ланчі для своїх дітей у спеціальні ланчбокси. У Токіо є понад 100 парків і садів, відкритих для громадськості. Японія має одну з найдовших традицій театральної вистави в світі, включаючи кабукі та но.
Відомі японські торгові марки включають Тойоту, Хонду, Соні, Нінтендо та багато інших. У Японії категорично не прийняті чайові. Вважається, що поки клієнт платить за послугу призначену ціну, він залишається з продавцем на рівних. Економіка Японії є третьою за величиною і поступається лише Китаю і США. Японія була першою країною, яка зробила бейсбол національним видом спорту. У Японії є тисячі гарячих джерел або онсенів, які популярні для купання. Японські корпорації витрачають мільярди доларів на дослідження та розробки щороку. У 2020 році в Токіо повинні були відбутися літні Олімпійські ігри. Навесні 2020 року було ухвалене рішення про перенесення Олімпійських ігор на 2021 рік через пандемію коронавірусу. Незважаючи на зміну дати проведення, Олімпійським іграм залишили назву Токіо 2020. У Японії діють суворі закони щодо вогнепальної зброї. Пістолети повністю заборонені. Дозволені лише дробовики і пневматичні рушниці, та й то доведеться дуже постаратися, щоб отримати дозвіл. Тому, наприклад, у 2014 році від пострілів в Японії загинуло лише шестеро людей. Для порівняння, в США того ж року зафіксували 33 599 смертей від вогнепальної зброї. Японці є світовими лідерами у виробництві високоякісної кераміки. Японія експортує більше ігор та іграшок для дорослих, ніж будь-яка інша країна світу. При виборі подарунка у Японії уникають цифри 4 і 9. Вони у японців асоціюються зі смертю і нещастям. Також не варто дарувати японцям сувеніри з логотипом вашої компанії. Це сприймається японцями як дешева реклама і викличе лише неприязнь. Японський навчальний рік починається 1 квітня, а закінчується в березні. Він розділений на три семестри з 40-денними канікулами в липні і серпні, і з зимовими канікулами в кінці грудня. Японські діти відвідують школу 240 днів у році, включаючи заняття по суботах. Сніговик в Японії – це створіння з двох, а не трьох куль снігу. Якогось єдиного стандарту в тому, яким повинен бути сніговик, у японців не існує. Можна ліпити будь-якого героя. Головне, у що японці вірять, це те, що якщо ліпити сніговика з дітками, він обов'язково принесе удачу.
У Японії немає гастарбайтерів. Там існує закон, за яким мінімальна заробітна плата іноземця повинна бути не меншою, ніж середня по країні для своїх працівників. Таким чином, висококваліфікованим фахівцям тут раді завжди, а переплачувати низькокваліфікованим просто немає сенсу. Столиця Японії Токіо посіло перше місце в рейтингу найбезпечніших міст світу за версією The Economist. Тут навіть шестирічні дітки можуть самі їздити в метро і за них переживати не треба. Стародавні воїни Японії були відомі як самураї. Вони були дуже досвідчені в бою. Їх головною зброєю був катана – гострий меч із невеликим вигином.